Достовірність і повнота інформації – це головні принципи комунального підприємства «Прес-телерадіоцентру «Краяни». Під час чергової двадцять сьомої сесії міської ради депутат Сергій Шевчук висловив невдоволення, що сесійні засідання висвітлюються не в повному обсязі. І це, відверто кажучи, нас зачепило, бо направду ми прозоро висвітлюємо засідання сесії міської ради. І, звісно, щодня випускаємо сюжети про життя територіальної громади, місцевих жителів, діяльність влади. А у воєнний час ще й показуємо, чим допомагають депутати міської ради Зе Ес У та переселенцям. На власній сторінці у соціальних мережах депутат Сергій Шевчук оприлюднив відео власних виступів на сесії. А тому повернемося до чергової двадцять сьомої сесії міської ради ще раз. Даємо відповіді фахівців, міського голови та коментарі інших депутатів на запитання, які прозвучали з вуст Шевчука під час засідання. Найперше розвінчаємо фейк – роздають землю. Під час воєнного стану безоплатна передача земель державної, комунальної власності у приватну власність, надання дозволів на розроблення документації землеустрою з метою такої безоплатної передачі забороняється.
Досить велика кількість звернень громадян е, зараз не може розглядатися по тій причині, що під час дії військового стану надавати дозвіл на виготовлення проєктів відведення земельних ділянок з передачею пості- у приватну власність та передавати у власність земельних ділянок ми не маємо права, там, де немає нерухомого майна. Тобто, ви бачили, у нас були попередні проекти рішень, де є нерухоме майно, там ми затверджуємо, передаємо у приватну власність. Все інше зараз законом заборонено. Всі звернення, які були подані ще з січня місяця цього року до нашого відділу, вони всі в нас зараз на контролі, чекаємо змін, лише тільки вони війдуть, буде нам дозволено передавати у приватну власність такі земельні ділянки, тому ми зразу віддамо. Всім громадянам по даним зверненням були написані відповіді проміжні.
Ні, не, не, не зразу будемо виносити на сесію.
Я вибачаюсь, але вони подавали ще до повномасштабного вторгнення, ще до війни ці люди подавали.
Звісно, так. Да. Ви розумієте, сесія була остання двадцять третього грудня. Ви ж всі знаєте, що земельні питання розглядаються комісіями на чергові сесії, тому чергової сесії в цей період до початку війни у нас не було, тому, відповідно, і земельний відділ не виносив такі питання. Ми їх готували на березневу сесію, яка мала відбутись, але, на жаль, з даної ситуації вона не відбулася.
Ну, я розумію, бачите, вони подавали разом з нашими депутатами, чогось цим так, а тим не так.
Вони не разом з нашими депутатами, тому що
Ну як тоді голосували, Денис Войцеховський там проходив, Федина проходила, там були вписані ці люди.
Войцеховському ми дали дозвіл. На сьогоднішній день він ще проект відведення навіть не розробив і на погодження до мене не подавав.
А у нього немає за що, у нього пенсія шість.
По-перше, надати якісну послугу нашим мешканцям. По-друге, вс- вирішувати всі їхні юридичні питання згідно закону. І ми з вами зацікавлені, і наші мешканці, і управління освіти, і культури, і наші діти в тому, щоб побільшити надходження до бюджету. Всі переводи земельних ділянок з Е, житлового фонду там, чи будь-якого фонду в комерційний, це тільки підвищує платежі податків до місцевого бюджету. Ви зі мною згодні? Згодні. Ну є загальні текучі питання, які будуть постійно виникати. І для того ми існуємо, для того нас обирають люди, щоб ми вирішували ці питання. У нас на сьогоднішній день е, куча питань, які люди звертаються всі управління, і в містобудування, і в земельний відділ, і в управління культури. Автоматично ми виносимо. Що стосується сесії, приймається сесія. Що стосується виконкому, приймається виконкому. Я вам скажу, навіть не знаю цих людей, це проходить автоматично. Навіть що стосується, от є питання по оренді навіть цих невитребуваних паїв. Це надходження бюджету, надходження. І бажано, щоб земельний відділ це реєстрував чим оперативніше чи швидше надходи. Чому? Бо є такі випадки, що багато землею користуються, а на ніяких надходжень немає. Так, Віктор Володимирович, ви ж знаєте ситуацію.
І дороги так.
Так, так.
І ви, як ніхто своїм прикладом, в односторонньому порядку перейшли з трьох відсотків на дванадцять відсотків, за що я вам всієї громади вдячний. Це добрий приклад для всіх аграріїв. І Телеватюк Богдан Іванович теж на такому шляху, теж, теж плоти. Ви зі мною згодні? Згодні. Десь якісь заперечення, от ви працюєте з аграріями, з фермерами, одноосібниками, десь хоч і були, що міська рада не пішла на зустріч автоматично, навіть без всяких заходжень в різні кабінети чи до мене. Не було.
За міською радою під ставками ми проводимо зараз інвентаризацію, під об'єктами по грецькій е, земельні дві ділянки в нас іде. Це стосується земельних ділянок, які вже під встановленими малими архітектурними фондом, е, е, мафами стоять. Тобто ми тільки їх інвентаризуємо, вносимо до кадастру. Тут жодної вільної ділянки не надано, яку ми комусь зараз надаємо.
Правильно, ну ви, ви даєте лю... ви.
Ми у приватну власність, ще раз кажу, вільні земельні ділянки жодної в даних проекту рішень не надаємо нікому.
Сказати, да, стосовно свого колеги. Ми відпрацювали більше двох років, якщо стосується Руслана Познанського. Він мене не повноважував зараз про це говорити, але хочу вам сказати, людина, яка офіційно працювала з народним депутатом, ми знаємо, п'ять років, взагалі нічого немає. Не машин, не квартир, не земельних ділянок, нічого з цього. Просто для громади і для людей. Якщо він звернувся до нас і хоче навіть змінити статус земельної ділянки, хоче мати кусочок хліба, хоче годувати свою сім'ю і хоче сплачувати податки і бути в правовому полі, то чому ми маємо йому не надавати? Так. Якщо людина не пропустила жодної комісії, жодного засідання сесії, якщо людина працює для людей,
Вам можна роз'яснити чи ні?
Так, будь ласка.
Ви підняли питання, назвали прізвище моєї доньки.
Будь ласка, я вас слухаю.
То я вам поясню. Моя донька купила у фізичних осіб приватний будинок, під яким знаходиться приватизована земельна ділянка ще Багато років назад, тобто на відкритому ринку вона купила цю власність. Так як вона хоче сплачувати податок з цієї нерухомості і з цієї земельної ділянки як з комерційної, хоч вона її не використовує як комерційну в перспективі, то вона переводить у комерційну діяльність.
Це все правильно.
В чому проблема? Що людина з житлового фонду переводить в комерційний.
Ми не говоримо.
По закону, чесно. Вона чесно хоче платити податок.
Послухайте, проблем взагалі немає. Ми не говоримо про це.
Це плохо?
Я... Ні, це не плохо.
Ну то все, то які питання?
Послухайте, я не про це говорю. Я говорю про те, що.
Для чого ви називаєте моїх дітей?
Е, тому що тут вони вказані, того я і називаю, що я не маю права висвітлити, щоб люди знали.
Ну то що погано вона хоче? Ви би пішли на комісію, би розібралися, та не зверталися.
Та я приходжу на комісіях постійно.
Може, в когось є інформація, що ми з першого дня війни комусь виділили земельну ділянку, надали у власність.
І це чергова сесія, я знаю наскільки. На чергову сесію ми винесли, тут є земельні питання. Того я підняв це питання.
Це земельне питання, які стосуються під приватними оселями громадян, які мають цю приватні оселі у власності.
Відповідно,
Слава Богу, що дозволили людям оформляти документи. Чому? Люди живуть, дарують своє майно, перепродують, переоформляють.
ми не говоримо за майно під, під будівлями, я говорю за вільні земельні ділянки.
А там тільки під будівлю. А вільних земельних
Та тут
Я,
ділянок нас не
немає
я не говорю,
надає.
вільних.
що ви видаєте, я, я просто свою, я вніс риторику, просто добавив, сказав, щоб депутати мене зрозуміли,
Нас Сергій,
Добре.
якщо є можливість, щоб ми взагалі не виносили під час війни якісь земельні питання.
Сергій, Сергій, Сергій Дмитрович, Сергій Дмитрович, на превеликий жаль, вільних земельних ділянок вже давним-давно немає.
Взагалі і вільні.
Ви це знаєте.
Тому що ви їх роздали.
То
За два роки. Ви їх роздали.
є така, є таке, все украдено до нас.
Сергій Дмитрович.
Прозвучало запитання з приводу діяльності мистецької школи. Через аварійний стан балкону будівлі, де знаходиться художнє відділення, дітей тимчасово перевели у будинок культури. З даного питання до міського голови, профільного заступника та начальника управління культури міської ради батьки не зверталися.
На сьогоднішній день будівлі, пам'ятки архітектури, де реально обвалився балкон, який був де три роки назад чи чотири роки назад, відремонтований за сто чи за двісті тисяч гривень, зроблено неякісно, не фахівцями, тупо списали туди гроші, того воно впало. На сьогоднішній день управління культури разом з архітектурним управлінням займається цим питанням, бо ці виконання робіт мають тільки ліцензовані організації. Йдеться мова про оголошення тендеру для виконання цих робіт. Першочергово це проектні роботи, потім першу, другочергово це виконання робіт. Якщо вам цікаво по балкону, чого
Правильно.
Так, ну, та є.
він впав, то я вам кажу, чого, бо туди вкрали гроші звідти.
Давайте ви не будете робити такі висновки, добре?
А хто вкрав?
Я вам,
Интересно,
Не будь ласка,
я
просто интересно, кто вкрав?
не потрібно такого говорити, якщо не впевнені в тому.
вам, я вам кажу, от коли, якщо вам цікаво, ми піднімемо документи, вам
У вас
Є ж люди
прозвітуємо.
Я ж нар...
відповідальні.
Ви оперуйте фактами, не
Давайте не будемо переводити чому, бо такі питання потрібно піднімати на комісіях.
Мабуть, ви судите по совісті, виходить.
В нас Послухайте мене, ну балкон впав, ну не я ж його.
Ну не потрібно говорити такі речі.
А ніхто не погиб, случайно.
Хорошо.
Слава Богу.
В тому, чому ви не стверджуєте.
Скажіть, будь ласка.
Дивіться, для цього в нас є депутатські комісії.
Я вже ваші догадки вже побачила.
І на цих депутатських комісіях всі ці питання розглядаються.
Згідно регламенту міської ради, кожен громадянин має право брати участь у роботі сесії ради у якості слухача. Особи, присутні на засіданнях, повинні утриматися від публічних проявів свого ставлення до того, що відбувається на засіданні, і не порушувати порядок. В інакшому разі таку особу може бути випроваджено з приміщення. Серед присутніх на сесії був Чумак Борис Борисович. Цей громадянин не має жодного відношення до команди місцевої влади. Чоловік порушував порядок сесії, вигукував власні претензії та погрози. Тому правоохоронці вивели його із сесійної зали. Сесія міської ради – це не трибуна для піар-кампаній, фейків і маніпуляцій окремих депутатів. На сесійних засіданнях вирішуються питання життєдіяльності територіальної громади. Обрані депутати повинні бути присутніми та активними на всіх засіданнях постійних депутатських комісій і сесіях.
Дивіться, я неодноразово, як депутат, звертався і неодноразово не на одних сесіях піднімав питання.